Pro Color Player. Астрид. Елфін і Флайбет. Blue Flowers і Гевітур. Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Фірос. Мех і Фаєр Файрбет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості. Розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time never count. Розум мати порівнянь, сили разом час. Так, ідемо, Фірос. Ти ж хотіла вступити в школу? Так, pro colour Player. Ти чогось хвилюєшся? Ні, що ні. Ти хвилюєшся, так? Я тільки трохи. Та, йдемо, Фірос, так? Так, йдемо, pro colour Player. Ти точно знаєш, де все це? Так, вже ж. Добре, pro colour, ви хотіли прийняти цю дівчину? Так, Фірос, так, я хотів її якраз прийняти. Е, це принцеса, яка ви вигнана принцеса з Незеру, так? А, так, вже ж, мі, містер Біві. Ну, я директор Біві, а не містер Біві. А, точно. <laughs> Все надто прийнято. Добре. Я можу і прийняти, але не думаю, що може наша влада точно може вкрасти. Дізнатися про це все. А, на чого? А Надів знає про це? Надію. Я ж ви таке самі сказали, що це ж вигнана принцеса. Але думаю, дозвіл батьків. А, ну, може, від... потім це якось в неї мати. Вона і не є. Флава, Фірос, я тебе... Вона в мене є. А, та, вона є. Давай дозвонимося і все домовимося. Поки що хай вони приймають. Добре, поки що приймаєте. Як буде дозвіл батьків, тоді добре. Ха, добре.
О, подивіться, якесь нове, нове якесь просто грязна крова. Сам. А то є. О, Blue Flower знову до когось поступається. Манао, ти дістав. Ти повністю якийсь придурок. Я ж як то, просто ти просто на всіх просто обзиваєшся. Та не так не можна, так, так, так не можна робити. Не можна робити? Ха! Нам не, не існує ніякого закону. Не переживай, поколи, ну, Фіус, все буде добре. Та, він те просто так робить. Нічого, ми тебе захищимо. Ну, добре, я тоді піду. Давай, Blue Flowers. Я розумію своїх сил, але знаю я і... Картина! Фото. Взято. Що ти робиш, Blue Flowers? Неважливо. Не лізь мій, мій простір. Не лізь мій свій простріл. По... Простір. Цей pro colour Player. Га? <laughs> То бачимо pro colour, то тепер справді буде рукувати Blue Flowers. Магія повторюється в тому, що нам вона магію можна тільки можна справді використовувати. Ну, не дуже сильно багато, тому що це може, ну, вичерпати вашу силу життя. Ага. О, подзвонив. Ви тільки того чекали? Та дослухайте мене. А, угу. Pro colour Player, Астрат. Геві Херобрайн. Філ сюди. Що сталося, а? Дістав Манао. Ем, я своїй мам, мами Blue Flowers, вона сказала, смели, мало сказала, мало сказала, що Фіус за вас дуже погано, дуже погано вчиться. Це немислимо, так не можна. Так, так. Та, та, Фі, Blue Flower, що скажи? Пробач.
Е, ну і що далі, що там деколи через величезну свого колора були якісь потопи. Тому, ну, ми вигнані. Що? Послухайте, ми, ми її не помішаємо. Я взагалі сказав, що це все тепер закінчено. А... Що нам робити? Ну, ми можемо задобрити директора Біві. Як? Ну, можна, може він тоді прийме, але... Який варіант В? В! Хм. Це був у нас варіант А. Саме перший. А, варіант В, що ми можемо додзвонитися до Blue Flowers. Я зроблю зділку з мамою Blue Flowers. Підемо, Blue Flowers мене врятує і звати від контролю. Хтось Херобрайн тиму це записувати і дати до директора Біві, і на це що не пустить. Це геніально! Угу. Директор Біві, ну, прийміть ці квіти. Я сказав, що категорично ні. Тут поміть, я ти до вас тут це зробив. Ти мене як за лоха приймаєш? А ну то тоді візьміть це, це, це візьміть. Я сказав категорично ні. Та планове. Так, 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 набрати номер тут. Алло! Флавер, та, я чую. Зараз перейдемо до плану Б. В. Угу. Умов свою маму, щоб вони не запустили. Добре. Фарфол. Я це прийму. А я чула, що Blue Flowers ви домовились? А, та. Добре. І ми повністю бар'єр до другого героя, але думаю, що вийде. Все по плану. Бери камеру. А що сталося? А, нічого. Зараз сюди, гонці. Я так поймаю. Мені не слід. Я... Ти... А! Тобі кінець. Не Флаверс зараз! Що? Флаверс? Не трогай мого хлопця! Твого хлопця? Хм. Та, я не хочу більше бути під твоїм контролем. Тебе я не заділа? Е, з тобою все добре, Фроле? А, та, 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 так, це так все добре. Що ти заїкаєшся? Е, просто ти мені подобаєшся. М.
Не трогай мого хлопця! Твого хлопця? Я не хочу бути більше не під твоїм, твоїм контролем. Тому що ти просто... Тому що, як тобі сказати, я просто хотіла б, щоб ти була... Просто я хотіла від тебе заробляти гроші. Ти мені просто була потрібна до цих грошей. Щоб мені просто були потрібні ті гроші, а ти просто мені не потрібна. Мені просто ці були потрібні ці всі гроші. А не сама ти. Твоя роль, тільки самі гроші, гроші. От як. Та ти більше не буде твоїм контролем. Е, ні. Та ти не будеш мене контролювати. Добре. І ви просто всі ідіоти, я просто сказала, винила, щоб просто мені був крім завжди актор, хто ви просто мішаєте мені, як заробляти гроші. Ви всі не, не люди, ви всі придурки. Ви ненормальні.
Знято.
Що?
Знято, як ви там не маєте.
Що? Ви всі не люди. Приду якісь не...
Нормально. Я зняв ваше все, що ви зняли за нас говорили, нас все покажу.
Так тобі. А ні, не, не показую.
Ні, запізно. Твоя вина.
А,
Що ви сюди прийшли?
а, показати вам ще одне.
На.
Ви всі не люди, ви просто всі придурки. Я просто вила, просто сказала так, щоб Blue Flowers просто залишилась без друзів, щоб вона мені просто заробляла гроші, вона мені потрібна тільки до грошей. А ви всі просто не придурки.
Та як вони таке може пробити? Ви прийняті. Вони просто обдурили.
Мені просто, мене справді, я просто тоді збирала. І просто Blue Flowers справді нічого не мішало, просто я мені потрібно тільки до грошей.
А, ну йди добре, ми прийняті. О, фу.
Фух.
Вийшло. Мас вийшло.
Так. Добре, що вийшло. Угу. Побачиш, що нові земляни не повернулись. Тут не тільки земляни, тут тільки... А... Це, це принцеса... Минула. Добре, йдемо на уроки. Угу. Йдемо. Нарешті це все закінчить. Угу. Йдете? Угу.